Готуємо чебуреки на творожному тісті. Почнемо з начинки. М'ясо пропускаємо з цибулиною через м'ясорубку. Дрібно нарізаємо невеличку цибулинку, згодом ми її додамо в фарш і вашу улюблену зелень. Фарш добренько підсолили, поперчили і додаємо цибулю і зелень. І щоб наш фарш не був сухий, до нього додаємо водичку або бульйончик. Все добренько перемішуємо і приступаємо до тіста. Нам потрібно двісті грам сухого творогу. Додаємо дрібку солі і цукру. Також нам потрібно одне куряче яйце, п'ять столових ложок кефіру і пів чайної ложечки гашеної соди. Виделкою все ретельно перемішуємо, поступово додаючи борошно. Борошно додаємо до тих пір, поки не отримаємо м'яке еластичне тісто, яке не буде липнути до рук. Чисту суху поверхню присипаємо борошном і приступаємо до розкатки. Тісто повинно бути розкатане дуже тоненько. Далі додаємо фарш і ретельно-ретельно заліплюємо наш чебурек. Смажимо на добре розігрітій пательні в великій кількості олії по півтори-дві хвилини з кожного боку. Смачного!